На оновлення даних військовозобов'язаним давався термін у шістдесят днів – з вісімнадцятого травня до шістнадцятого липня. Проте саме останні дні спричинили неабиякий ажіотаж у ЦНАПах та Т Ц К Дніпра. Олександр зайняв чергу в одному з центрів надання послуг із самого ранку.
Сюда пришел обновить данные, пришел примерно в десять утра, и в десять утра я уже был двухсот пятидесятый в очереди. Э, Сейчас скоро будет пять вечера, и, ну, как видите, дело не продвинулось абсолютно.
Деякі люди, аби зайняти чергу якомога раніше, прийшли до центру ще в комендантську годину.
Стоїмо з шести нуль двадцять і е, досі черга, досі ті люди, які прийшли, ну, там лише чоловік двадцять оновили дані, ну, приходять в чотири-три години ночі і займають чергу, це ненормально.
И я здесь с десяти утра, а мне сказал человек, который передо мной, так и не попал, он здесь с пяти утра. Как только закончилась комендантский час, он уже был здесь.
Величезні черги спричинені ще й технічним збоєм реєстру, який не витримав навантаження.
На цей час, наприклад, із ста відсотків тих, хто вже звернувся, кого ми зареєстрували, результати отримали, ну, можливо, відсотків десять-п'ятнадцять. У всіх у інших заяви в процесі роботи. Який буде результат, ми не знаємо. Тому ми не можемо просто приймати людей, не видаваючи їм результату.
У ЦНАПі кажуть, вирішити проблему не можуть, адже не мають таких повноважень.
Портал «Дія» – це не реєстр територіальної громади, це реєстр Міністерства цифрової трансформації, на яке територіальна громада абсолютно ніякого впливу не має. Що ми можемо зі своєї сторони, ми робимо все.
Чоловіки у черзі стурбовані, чи будуть вони нести покарання за неоновлені дані, адже це відбулось не з їх вини.
Виникає питання, чи встигнуть ці люди е, пройти свою чергу і чи будуть вони потім нести відповідальність за те, що не змогли їх прийняти.
Станом на чотирнадцяте липня по всій країні оновили дані понад чотири мільйони військовозобов'язаних, з них майже три мільйони через додаток «Резерв плюс».
Ми побачили позитивну тенденцію, що військовозобов'язані громадяни України свідомо підійшли до процесу оновлення своїх даних і дуже відповідально віднеслися до цього. Навіть ті, хто ще на початку не хотів оновлювати свої дані принципово, оновили свої дані і, в принципі, побачили, що немає нічого страшного в цьому процесі.
Крім того, після оновлення даних військовозобов'язані повинні будуть пройти В Л К, де визначать ступінь їхньої придатності до служби. Для порушників передбачені штрафи.
Для осіб, які не оновили свої дані до шістнадцятого липня включно, передбачена адміністративна відповідальність в розмірі сімнадцять тисяч, від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот. Якщо бачить, що особа не оновила дані, працівники поліції мають право, по-перше, Скласти протокол адміністративного затримання та доставити цю особу до територіального центру комплектування соціальної підтримки, де на неї складається протокол.
Також із сімнадцятого липня повістки вважатимуться врученими, навіть якщо відправлені за старою адресою, де наразі не проживає отримувач.
Фактично вказані повістки будуть згенеруватися в системі «Оберіг». Вони підписуються за допомогою електронно-цифрового підпису керівника Т Ц К та направляються поштою. Поштою обов'язково вони мають бути направлені е, рекомендованим з описом вкладеним листом. Вона знаходиться на відділенні пошти, і особа її не отримує, фактично вважається вручено з того моменту, коли вже лист повернувся до Т Ц К.
Якщо ви з будь-яких причин не оновите свої дані ані в Т Ц К, ані в ЦНАПі, ані в застосунку «Резерв Плюс» до опівночі вівторка, у вас залишиться можливість це виправити. Після шістнадцятого липня всі три способи оновлення інформації продовжать працювати. Анастасія Васько, Павло Черненко, Юрій Даницький, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.